Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Тань, ти куди?
Все нормально, я води попити.
Тань, ти чого? Що сталося?
Там, там.
У тридцятирічної Тетяни Кисіль не було власних дітей. Вона не розуміла, чому їй почав з'являтися дух закривавленого хлопчика. Жінка дуже злякалася і пішла до бабусі, щоб з'ясувати, чому їй постійно ввижається ця дитина і як позбутися видіння.
Може, це якийсь поганий знак. Може, я божеволію.
Свої діти в тебе є?
На жаль, немає. Ми з Андрієм, це мій чоловік, вже сім років намагаємося завести дитину, але нічого не виходить.
Не просто так тобі цей хлопчик являється. Це душа, якій не судилося народитися. Душа дитини, яку ти загубила.
Я не розумію.
Бачу цього хлопчика, поруч з тобою стоїть. Він одне ім'я каже. Любомир. Знаєш такого?
Так, це мій колишній хлопець. Болюча історія. Я викреслила цього чоловіка з свого життя.
Ти від Любомира носила дитину.
Так, і любила його дуже. Але казки не вийшло.
На вечерю чай та смажений хліб, не ображайся. Ах, гроші скінчились, треба буде позичити завтра в когось.
Я йду.
Куди? Ти щойно прийшов. А поїсти?
Ні, ти не зрозуміло, я від тебе йду.
Як це?
Її звати Марина. Ти її знаєш, ми разом працюємо.
А як же дитина?
Ти ж її хотіла. Я наполягав на аборті, а ти вперлася рогом. Тепер сама розгрібай.
Ні, ти не можеш піти. Я їй все розкажу. Я скажу, що ти кинув вагітну дівчину.
Пізно. Я їй вже все розказав, і Марина мене зрозуміла. Ти сама у всьому винна. Не треба було прив'язувати мене до себе дитиною.
Я тебе прив'язувала? Я думала, ти мене кохаєш.
Раніше так. Але я не хочу все життя жити у цьому сараї за копійки.
Справа в грошах.
Так все ладно. Досить. Я піду збирати речі.
Любомир пішов, і я не знала, як жити далі. У мене не було роботи, батьки пили, і від них не варто було чекати допомоги. А сама б я дитину не виховала, тим більше, що вона б нагадувала мені про зраду Любомира.
На якому строку дитини позбулася?
На сьомому місяці.
Душа дитини вже готувалася на цей світ прийти. Хлопчик в тебе мав бути. Не дала ти йому народитися. От він тепер тебе і мучить. І дітей в тебе через те немає.
Як мені це виправити? Я все зроблю. Ми з Андрієм дуже хочемо дітей.
Діти в тебе могли б бути тільки з Любомиром. А тепер ти заміжня, за іншим. Запізно щось виправляти. В тебе ніколи не буде дітей.
Але Андрій так хоче доньку.
Є один вихід.
Який?
Візьміть прийомну дитину.
Як я це поясню Андрію, що я скажу?
Правду. Так хоча б душу хлопчика заспокоїш. Інакше він тебе до могили зведе. Це все. Іди.
Тетяна вагалася, чи варто розповідати всю правду Андрію. Вона боялася, що чоловік її не пробачить, тому спершу жінка вирішила порадитися із подругою.
Та це дурня якась. До того ж ви з Андрієм перевірялись, у вас все добре зі здоров'ям. Будуть у вас ще діти.
Юль, ми вже сім років намагаємося. А як ти поясниш те, що мені постійно ввижається дитина у крові?
Просто. По-перше, ти весь час думаєш про дітей. По-друге, знахарка тобі такого наговорила про аборти і різні жахіття, що у тебе розігралась багата уява. Все.
Ти навіть собі уявити не можеш, які це страшні видіння. Баба Люба сказала, що їх можна припинити, якщо я розкажу правду Андрію.
Тань, ти дура? Любий, вісім років тому я вбила дитину на сьомому місяці вагітності, і через це ми не можемо мати дітей ніколи, бо мене проклято. Давай жити далі. Ти так собі це уявляєш?
Тань, моя дружня порада. Нічого не кажи Андрію.
Попри слова подруги, Тетяна вирішила все-таки дослухатися порад бабусі. Того ж вечора вона збиралася розказати чоловікові правду і з острахом чекала на його реакцію.
Тань, поглянь. Я тут знайшов одного нового лікаря. У нього всі пари вагітні, сто процентів гарантія, так би мовити.
Андрію, я вже втомилася від цих лікарів. Я якраз хотіла з тобою про це поговорити.
Сонце, ну, ну ми з тобою домовились не опускати руки.
А якщо причина тільки в мені? Якщо ти ніколи не зможеш стати батьком через мене?
Ну, ну навіщо ти так говориш? М?
Якщо навіть припустити, що я не зможу народити тобі дитину, ти лишишся зі мною?
Моя найбільша мрія у житті – стати татом. Ну і ти про це знаєш. І не треба навіть про таке думати. Угу. Наступного тижня я запишу нас до лікаря.
Минуло кілька днів. Тетяна так і не наважилася сказати Андрію правду про аборт і про те, що в неї ніколи не буде дітей. Жінка боялася, що через це чоловік покине її. Невдовзі Андрія направили у відрядження до іншого міста.
Залиш мене. Іди, іди геть. Іди геть. Іди геть!
Душа ненародженого сина продовжувала переслідувати Тетяну. Жінка боялася, що не витримає такого напруження, і з відчаю прийняла несподіване рішення. Не послухавшись бабусі, Тетяна вирішила попри давню образу знайти Любомира і завагітніти від нього. Вона була впевнена, що це її єдиний шанс на спокійне життя. Через соціальні мережі жінка дізналася, де працює її колишній коханець, і підкараулила його біля офісу, вдавши, що це випадкова зустріч.
Любомир?
Таня? Це ти? Це ж треба.
Привіт! Несподівана зустріч.
А ти не змінилася ні трохи. Чудово виглядаєш.
Дякую. Але насправді багато чого змінилося.
Слухай, я й не думав, що колись тебе побачу. А що ти тут робиш?
Та я тут так по справам була. А, як ти?
Слухай, у мене дружина поїхала у відрядження. Тож я ввечері вільний. Може, повечеряємо разом?
Дивний збіг. А у мене чоловік теж у відрядженні.
Танька, який же я радий тебе бачити. Ходім, я знаю один чудовий ресторан.
Ходім.
Тетяна спокусила Любомира, як і планувала. Вони провели разом ніч. Хоча жінка й досі була ображена на колишнього коханця, але вона будь-що хотіла завагітніти, аби потім видати малюка за дитину Андрія.
Я тільки зараз зрозумів, яке щастя я втратив.
Вісім років тому втік від мене, наче від вогню.
Дурний був молодий. Слухай, я ж таки не розпитав тебе. А що сталося з дитиною? Хто народився?
Ніхто. Я не народжувала.
Ясно. Вибач мені. Вибач, що кинув тебе. Ти стільки пережила через мене.
Думаєш, якби не пробачила, запросила б тебе до себе?
Ти чудо.
Після тієї ночі Тетяна іще кілька разів зустрічалася з Любомиром. Зрештою, жінка завагітніла від нього, як того й хотіла.
Нарешті.
Більше Любомир був їй не потрібний. Тетяна із нетерпінням чекала на повернення Андрія із відрядження, щоб повідомити йому, що у них буде дитина.
Ну, йди до мене, я вже так за тобою скучив.
Спершу я маю тобі дещо сказати.
Що сталося?
Я не одна на тебе чекала.
А хто ще? Це що? Це що, правда, ти вагітна?
Так.
Ну, нарешті. Боже, як я тебе люблю. Танька.
Тетяна не збиралася зізнаватись чоловікові у зраді, адже вона це робила, аби зняти із себе прокляття безпліддя та врятувати шлюб з Андрієм. Жінка була впевнена, що тепер у її житті все налагодиться. Вона планувала порвати із Любомиром, народити дитину і виховувати її разом з Андрієм.
Мамо, що ти накоїла? Ходім зі мною.
Сподівання Тетяни не справдилися, адже душа ненародженого сина не залишила жінку у спокої. Вона буквально божеволіла через ці жахливі видіння. Змучена Тетяна знову пішла до бабусі.
Чого ходиш, якщо не слухаєш мене? Правду чоловікові не сказала, та ще й зрадила йому.
Бачу, ти при надії. Я ж тобі наказувала не робити цього. Навіщо знайшла Любомира?
Я думала, якщо народжу від нього дитину, все стане на свої місця. Я чоловіка втримаю, і видіння припиняться.
Долю хотіла обманути. Не вийде. Ти могла би мати від Любомира дітей, якби була вільною, не інакше. Що ж ти накоїла? Ти себе загубила.
Що ж я такого зробила? Навпаки, я одну дитину вбила, а інше життя подарую. Я, я виправляю помилку.
Ні. Чоловік твій тепер покине тебе, а дитину народиш сиротою.
Що ви таке кажете?
Ти двічі долю обманула, тепер розплачуєшся.
Я до вас по допомогу прийшла, а ви...
Якби слухала мене, якби думала про наслідки раніше.
Досить!
Зачекай, я ще не все тобі сказала.
Я не хочу більше нічого слухати.
Тетяну дуже засмутили слова бабусі. Вона не хотіла вірити, що помилилася і дарма завагітніла від Любомира. Але колишній коханець не залишав жінку у спокої і вимагав від неї зустрічі.
Тань, чому ти не відповідаєш на мої дзвінки? Я скучив. Це тобі.
Що ти тут робиш? Ми давно вже з тобою все обговорили. Зустрілися пару разів, досить. Повертайся до дружини.
Тань, я не люблю її. Я з тобою хочу бути.
А я не хочу.
Тань, я розумію, що ти досі на мене ображена. Я кинув тебе тоді вагітною. Ти маєш право злитися, але ж тепер ти сама мене знайшла, переконала мене, що ти вже мене пробачила, і ми можемо бути разом.
Це правда?
Андрію?
Це хто?
Це, це мій давній знайомий, нічого більше.
Таня, розкажи йому правду про нас.
Рот закрий.
Андрію.
Яку правду?
Андрію, це, це не те, що ти подумав.
А мені здається, те.
Андрію, стій!
Тань, Тань, може це на краще? Тань, може це на краще. Я радий, що твій чоловік про це довідався. Ми можемо бути разом.
Та відчепись ти від мене! Андрію, зачекай. Я зараз тобі все поясню.
А давай. Давай поясни мені. Поясни про свого коханця, від якого ти була вагітною. Про вашу з ним дитину, яку ти від мене приховувала, про ваш роман. Давай, поясни.
Це дійсно мій колишній хлопець, але у мене немає від нього дитини.
Він сказав, що ти чекала його дитину.
Я зробила аборт.
Так. Виявляється, я взагалі нічого не знаю про свою дружину. Добре, питання номер два. Це правда, що ти сама запропонувала йому стати коханцем?
Андрію, любий, все, що б я не робила, це заради нас.
Правда чи ні?
Правда.
А дитина? Дитина. Моя чи його? Кажи!
Його.
Тетяна була у розпачі і не знала, як їй тепер виправдатися перед чоловіком.
Андрію, миленький, я тільки тебе люблю. Повір, ну, в мене не було іншого виходу, так треба.
Послухай, що ти верзеш? Що ти верзеш?
Мені постійно являвся привид вбитої дитини. Кликав мене за собою. Знахарка сказала, що в мене більше ніколи не буде дітей, і в тебе теж.
І ти вирішила народити мені дитину від іншого. Ти взагалі нормальна?
Андрію, в мене немає нічого з Любомиром. Не йди. Будь ласка, не йди. Йди.
А знаєш, а я вже змирився з тим, що у нас не буде дітей. Я вже навіть почав думати про усиновлення. Коли ти, ти все зруйнувала. Відійди. Відійди.
Як і попереджала бабуся, Андрій пішов від Тетяни. Він не відповідав на її дзвінки та повідомлення. Однак жінка не хотіла із цим миритися. Вона вирішила будь-що повернути чоловіка і сподівалася, що бабуся їй у цьому допоможе.
Бабу Любу, будь ласка, поверніть мені Андрія. Я все зроблю. Будь-який приворот, обряд, ритуал. Мені все одно, я все зроблю.
Зробила вже. Такого наробила, що власну долю загубила. Не захотіла мене слухатись. Тепер розплачуватись доводиться. Запізно сльози лити. Тут жоден обряд не допоможе. Відпусти Андрія.
Не можу. Я люблю його.
Тобі про інше зараз думати треба. Дві душі поряд з тобою ходять. Сина, якого ти не народила і маятись неприкаяним заставила, і доньки, якій маєш подарувати життя.
У мене буде донька.
Рано радієш. Обманом ти її в це життя покликала. Не судилося вам з цією душею зустрітися. Або ти будеш жити, або вона.
Як це?
Доля твоя зіпсована. Аби самій жити, маєш позбутися дитини. Або подаруй життя доньці, але залишиш її сиротою.
Зробіть що-небудь. Я знаю, ви можете. Ви всім допомагаєте.
На жаль, не можу я твою долю змінити.
Вибір лише за тобою.
Серце Тетяни краялося від болю, адже вона не знала, як їй тепер вчинити.
Ну тоді роби аборт. Що тут думати?
Вбити ще одну дитину. Я не зможу.
Таня, не будь дурою, роби аборт. Живи далі. Зустрінеш гарного чоловіка, покохаєш. Ну, не буде у вас дітей, ну, люди так живуть, нічого страшного.
Перед Тетяною постав найскладніший вибір у житті. Вона дуже хотіла народити, але розуміла, що в такому випадку помре і залишить дитину сиротою. Жінка мала знайти рішення.
Ви до кого?
Е, Любомир вдома?
Ні, а ви хто?
Мене звати Таня. А ви, мабуть, Марина, дружина Любомира.
Так, а що вам потрібно?
Поговорити. Може, і краще, що Любомира немає вдома.
Я вас слухаю.
Я чекаю дитину від вашого чоловіка.
Що?
Маю одразу сказати, що я не кохаю Любомира і не збираюся забирати його з родини.
Оце так нахабство.
Я кажу правду і хочу у вас дещо попросити.
Та ви божевільна? Заявляється, каже, що вона вагітна коханка мого чоловіка і ще про щось просить. Пішла геть звідси.
Та я по-людськи хочу поговорити. Справа в тому, що я помру під час пологів.
Що? Та ви зовсім не сповна розуму.
У вашого чоловіка буде донька, але я не зможу її виховати. Я хочу вас попросити вдочерити дівчинку після моєї смерті.
Це якийсь сюр, що ви несете?
Пообіцяйте мені, що ви не кинете дитину.
Нічого не збираюся вам обіцяти, ідіть звідси.
Час ще є. Я сподіваюся, ви передумаєте.
Минуло більше півроку. Андрій так і не повернувся до Тетяни. Нещасну жінку продовжували мучити видіння. Зрештою, вона прийняла остаточне рішення – народити дитину. Тетяни не було шкода свого життя, але вона хвилювалася за майбутнє своєї доньки. Жінка вже ні на що не сподівалася, але все ж таки залишила дружині Любомира повідомлення із номером пологового будинку, у якому збиралася народжувати.
Ви... Ти все-таки приїхала.
Я довго думала. У кожної дитини має бути сім'я, а тим більше це буде не чужа дівчинка, а донька мого чоловіка.
Я уявляю, як важко тобі було прийняти це рішення.
Давай допоможу.
Дякую.
Усе сталося так, як і казала бабуся. Тетяна народила здорову дівчинку, але сама не вижила під час пологів. Вона пожертвувала собою заради нового життя, але зробила усе, аби у доньки була повноцінна родина. Бабуся попереджає: не намагайтеся обманути свою долю, адже за це потім доводиться платити дуже високу ціну.